Ми обходимо народження Ісуса Христа, Сина Божого. Це те, що, як каже Писання, Божа любов, оця божественна любов Бога Отця стала конкретною, воплотилася. Тому Бог приходить в тілі, як один з нас, як чоловік, як дитина, як діти, так? Як маленька дитина народжується. Тому Божа любов є завжди конкретною, так? Конкретно приходить, яку можна побачити, відчути, доторкнутися. Приходить як дитина, щоб ніхто не боявся. Коли ми споглядаємо на цей вертеп, ясла, який ми всі маємо, стараємося представити в наших церквах, то бачимо оцю ніжність дитини, яка посміхається, яка підносить ручки, яка вповита пеленами, так, оце сіно, ця простота, убогість, скромність. Це відкриває серце, певно, найбільшого грішника, щоб ніхто не боявся, щоб кожен приступив до тої обеззброєної дитини, щоб кожен мав доступ, міг його прийняти, пошанувати, прославити як свого Господа і Спасителя. Тому Христос приходить, щоб кожен мав можливість прийняти і увірувати в нього. Ця Божа любов, значить, є конкретна. І так само наша людська любов має в житті бути конкретною, так? Яку можна досвідчити. Бога не треба десь шукати, знаєте, десь далеко в космосі, хмарах, десь там ілюзіях, теоріях, ідеологіях. А Бог залишився з нами, так? Бог з нами, Еммануїл, прийшов як людина. Хоч в той час ми читаємо дуже багато в Євангелії про Ірода, про царські палати, пишні столи, владу, славу, військо, про гроші, про накази царя. Так. Але не там приходить Бог, не там народжується Бог. Бог приходить в простій, убогій стаєнці, печері, в тому вертепі. Ті, хто перші дізнаються, це є прості, убогі, неосвічені, відкинуті пастухи, найнижча верства суспільства. Вони перші отримують благовість, вістку доброї новини, народження Спасителя Сина Божого. Так. Вони є перші. Христос приходить, щоб спасти кожну людину. Пам'ятаю такий приклад, один читав одну історію, коли прийшли вітати Йосифа, Марію і новонароджене дитя, три царі, мудреці, волхви зі сходу приходять своїми дарами, великими подарунками. Над тою зоря їх провадить до вертепу, а за ними несміливо йдуть ті бідні пастухи у полі. Так? І вони заходять в ту печеру і хочуть вітати новонароджене дитя. Марія, яка тримала Ісуса на руках, побачила тих царів, встала, піднялася, а цей бідний пастух не смів увійти, бо бачив, що він зрозумів, що він йде без подарунку, він йде з пустими руками. Руку запхав до кишені, до сумки нічого немає, крім куска хліба. І він через стид завстидався приступити до Бога. Бо був наскільки убогий, що не мав що принести Месії. Але Марія, бачивши ту картину, махнула йому так рукою, щоб він не боявся, що він приступив, і більше того став біля неї, поруч біля неї. І несподівано, через те, що він мав пусті руки, вона дає йому потримати самого дитятка Ісуса. В той час вона вітала тих гостей, приймала їхні дарунки. А цей бідний пастух через те, що мав пусті руки, удостоївся найбільшого дару тримати на руках самого Сина Божого. Ми завжди до Бога приходимо з пустими руками, з порожніми руками. І ніколи не сміємо боятися приступити, віддати навіть таке життя, яке воно є, так? Але Бог здатний його преобразити, перемінити, здатний витворити нову історію, дати новий зміст, новий сенс, новий напрям в нашому житті. Але, звичайно, ми не можемо увійти з пустими руками до Царства Божого. Тому то є той час на землі, даний нам, кожній людині, так, щоб ми послужили, щоб ми щось зробили для Бога, для поширення Божого Царства, для розбудови Божого Царства в людських душах, в людських серцях, в людських умах, в людському житті особисто, в житті спільноти, парафії, міста, в житті громади, в житті церкви. І Господь дає нам таку можливість. Отже, перший дар, це, який нам дає, це дар життя. Дуже багато людей не приймають це життя, не нарікають або не вірять, що воно від Бога, або що це є безцінний дар. Тому першим таким нашим місією, покликанням це є прийняти наше життя як дар, подарунок самого Бога. Не тільки любові батька, матері нашої, але любові Бога. Він захотів, забажав, щоб ми народилися, а значить, маємо окрему якусь місію в тому житті. І другий – це дар Ці здібності, таланти, які нам Бог дає, природні, надприродні, духовні плоди, дари, харизми, так, які б ми би мали втілити в тому житті. Бо Бог хоче послужитися нам через нас. І сам Син Божий показує нам приклад, що Він прийшов послужити, не владарювати, царювати, керувати, пожирати, а прийшов послужити кожному, кожній людині. Прийшов той, як служить. Ось Христос стоїть в ріці Йордан, ми святкуємо це свято, що знаходимося в тому часі, так? Стоїть в ріці Йордані як один з нас, з людей. Стає в чергу до Іоанна хреститися. В тому часі, знаєте, хрестилися тільки погани, язичники, які наверталися до юдейської віри. Через хрещення, омивання. Вони проходили певний такий обряд, мали скласти жертву, там, теля чи вівцю, там, мали там пройти певні інші обряди, обрізання і так далі. Вони хотіли навернутися до правдивої віри. Так? Але Іоанн Хреститель пропонує хрещення своїм же юдеям. Щось було неймовірно в той час, як він пропонує їм таку річ. А власне було його це завдання приготовити народ, бо він бачив, що народ не готовий до приходу Месії. Не готовий. І тому він казав: покайтеся, бо Царство Боже наблизилось, воно вже близько. Скоро Господь прийде і навідає свій народ. Оце майбутнє царство, життя майбутнього віку, про яке ми молимося, несподівано увірвалося у це теперішнє і вже тайно невидимо присутнє тут посеред нас. З приходом Сина Божого Ісуса Христа. І тому Іван Хреститель дуже різко, категорично і радикально проповідував. Каже, вже сокира при корені, дерево, яке не приносить плоду, зрубають, так? Господь візьме, каже, просіє пшеницю, як на току. Так, як на тоці беруть пшеницю, підкидують, полова злітає на бік, так? Потім пшеницю зберуть в клуню, а полову спалять. Він бачив, як приходили книжники, фарисеї, садукеї хреститися до нього, і він до них каже: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від гніву Божого? Він використовує цей образ, коли в пустині, він ж жив в пустині, горить якийсь чагарник, і всі звірі з норів швидко тікають. Тікають швидко всякі гадани звірі, тому що горить все. І вони розуміють, що треба тікати. І він до них каже: гадюче поріддя, не боявся говорити, хто вас навчив тікати від того гніву, як ви сюди прийшли? Ви визнаєте, хочете визнати свої гріхи, хочете навернутися.
Іван Хреститель пропонував своїм же хрещення на покаяння, на навернення. Ісус Хреститель продовжив проповідувати про Царство Боже, про навернення, про покаяння. Наверніться і увіруйте в Євангеліє. Але перед тим відбулося хрещення в Йордані. Христос приходить як грішник, немов би грішник, хоча гріха жодного не мав, але стоїть в черзі, так як люди в черзі стоять там за чимось, так? Приходить Іоанн Хреститель, бачить Духа Божого над ним, вогонь над ним, і він просто неймовірно вражений і каже, як це Син Божий просить нього хреститися. Але Христос не мав що визнавати жодних гріхів, так? Але каже, давай залишимо, щоб сповнилася Божа воля, Божий задум, оцей Божий пріоритет Отця в твоєму і моєму житті. Зроби це. Тому що Христос бере на себе гріхи світу, гріх світу, гріх Адама, мій гріх, ваш гріх, вбирає на себе, щоб понести його. І саме цікаво, що в той момент Отець Небесний з неба говорить: ти є син мій, улюблений, возлюблений. Навіть тоді, коли ми є грішниками, страшними грішниками, все рівно Отець Небесний дивиться на нас, як на син мій улюблений, дочка моя улюблена. Чому? Тому що ми всі хрещені, правда? В кого ми хрестилися? Ім'я Ісуса Христа, ім'я Пресвятої Тройці. Христа хрестилися, Христа зодягнулися. Навіть тоді, коли ми є самі останні, почуваємося грішниками, все рівно Бог не кидає на нас блискавками, громами, хворобами. Навпаки, Він дивиться на нас, як усиновлених своїх дітей, синів і дочок, наслідників і спадкоємців Царства Божого, того Божого задуму. Інколи покаяння не вимагає каятися з якихось страшних гріхів, тяжких гріхів чи легких. Всього-навсього покаяння вимагає поставити Божі пріоритети на перше місце. Ми маємо свої пріоритети, людські пріоритети, правда? Інколи покаяння і навернення вимагають всього-навсього, давайте покладемо Боже Богові, кесаря кесарю. Давайте визнаємо владу Христа Царя Господа. Він прийшов, щоб відновити ту владу в людських серцях, в людських душах. Інколи покаяння – це є процес навернення від грішника до праведника, від праведника до слуги, який вірно виконує правильно обов'язки Але найвищий ступінь навернення – це і від слуги до сина, до дочки. Правда, як діти вільно поводяться, але й в церкві вони собі, вони як вдома, правда. В хаті так само діти вільно поводяться, відкривають холодильник, коли хочуть, беруть, що хочуть. І мама, тато нічого не дуже так і каже, бо то є син, бо це дочка, правда? Це не є гість, це не є слуга. От до такої надії кличе нас Господь, щоб ми поводилися як діти, як сини і дочки в домі Отця Небесного, де маємо доступ просити Бога тих дарів, яких нам потрібно, з тої Божої скарбоні, скарбниці, які нам вислужив Ісус Христос своєю смертю на хресті. Ми маємо право просити тих дарів, які нам потрібно для служіння, для життя, для виконання своєї місії, так? Особливо, щоб гріх не домінував, не правив нашим життям, щоб ми мали ту свободу, гідність і достоинство, як сини, як дочки Божі. Знаєте, у нас тече насправді ця королівська кров, священича кров прописана в нашому ДНК. Бо Господь назвав всіх нас, не тільки вибраний ізраїльський народ, але з приходом Ісуса Христа всі народи, ви є рід вибраний, царський, священичий рід. Яку велику гідність оцю, яку ми носимо в собі, яка й прописана, немов би в нашому ДНК, оце бажання, туга, ностальгія за цим божественним життям, обожественним життям в дусі і правді, як діти самого Бога. Отож цей Божий задум, чого око не бачило, вухо не чуло, те, що людині навіть в думці не спало, це Бог приготував тим всім, що його люблять, що його приймають. Хай ці свята будуть для нас тим переосмисленням, поставленням тих Божих пріоритетів на перше місце. І це буде наше навернення. Хай Божі пріоритети, Божа воля, Божий задум, Божий промисел щодо нашого особистого життя, щодо того, як ми маємо служити в тому світі, так? Як ми маємо це Царство Боже розвивати. І саме головне, що це Царство Боже має хоча б один раз зародитися в нас. Хоча б один раз. Це так як вагітність. Жінка вже вагітна, життя ніби вже є, але ще не народилося. Ще не прийшло, не народилося. Так само тут оце Царство Боже, яке приніс Ісус Христос, має зародитися, народитися вже в цьому житті нашому. Бо якщо воно не народиться, каже, не обманюйте себе, не успадкуєте Царство Боже.
Це є і на цінності, вартості Євангелія. Оця конституція Євангелія, яка прописана в Нагірній проповіді. Блаженні, лагідні, убогі, переслідувані за правду, переслідувані за справедливість, миролюбці, так? Блаженні тихі, блаженні ті, які не бунтуються, так? Блаженні, які ради Христа, ради Євангелія є переслідувані. Блаженні вбогі духом і матеріально інколи, так? Блаженні ви, бо царство ваше небесне. Нехай цей світлий праздник, який ми сьогодні святкуємо в вашій парафії, Богоявлення. Бажаю вам, щоб ця ваша парафія дійсно була тим місцем, де Бог являється, де Бог об'являється, де ви досвідчуєте цей досвід, отримуєте досвід Бога живого, так? Де Бог промовляє вам ці слова: «Ти єси син мій, ти є дочка моя возлюблена», де Бог не злиться, не кидає на вас якимись карами, які, як дуже часто ми думаємо, так? Що Бог хоче, аби людина хворіла, терпіла, вмирала. Бог цього не потрібен, не хоче. Це є наслідок гріха Адама. Бажаю вам, щоб в цій вашій парафії ви досвідчили ці Божі пріоритети, так? Цей Божий промисел щодо вашого життя. Нехай благодать Духа Святого, Отця, Сина, Святого Духа зійде на вас, перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. Амінь. Христос рождається!